Доброго ранку, діти! Сьогодні ми будемо спостерігати за меблями в нашій кімнаті. Давайте розглянемо деякі з них. Перш за все, це стіл. Наш стіл має 4 ніжки і велику стільницю, де вистачає місця для всіх наших ігор та занять. А ось стілець. У нього є спинка, щоб можна було зручно сидіти, і ніжки, які тримають його прямо. У куточку кімнати стоїть шафа. Вона велика і міцна. Усередині є полиці і шухляди, щоб усе було на своїх місцях. А ось ліжко. Воно має м'який матрас, подушку і ковдру, щоб нам було тепло і комфортно. На підлозі у нас є килимок. Килимок допомагає нам сидіти і гратися на підлозі, і не замерзаючи, і не забруднюючись. Меблі роблять нашу кімнату затишною і зручною. Вони допомагають нам організувати простір, щоб ми могли навчатися, гратися і відпочивати. Давайте, діти, дякувати меблям за їхню важливу роль у нашому житті і дбайливо ставитися до них, щоб вони довго служили. До побачення!